Можливо, ви не знали, але ниркова коліка – це найсильніший біль, який може витримати людина без втрати свідомості. Пацієнт, який хоч раз переніс приступ коліки, боїться виникнення її ще раз. Тому питання болю і безболісного лікування – це важливий фактор, якого шукає кожен пацієнт, який переніс коліку. І попри все, ми повинні розуміти, що камені в нирках можуть виникати знову і знову. Тому кожен професіонал, який займається лікуванням каменів в нирках, повинен розуміти, що це довготривалий процес. А значить, потрібно вибрати для пацієнта максимально безпечний метод лікування. Бо якщо за все життя пацієнта лікувати максимально складними і небезпечними методами, хоч і радикальними, то можна нанести багато шкоди. Тому в першу чергу потрібно вибрати ефективний і максимально безпечний метод лікування.
Якщо ми працюємо з якоюсь методикою, наприклад, навіть з лікуванням каменем в нирках, то нашим завданням є визначити ряд переваг, які матиме ця методика по відношенню до пацієнта. Пацієнта має не боліти, методика має бути максимально безпечна для здоров'я, мінімально травмувати тканини. Пацієнт сам в той самий день має бути вдома в колі сім'ї. Тому лікування каменів в нирках ми розпочинаємо з дистанційної літотрипсії. А якщо вона не приносить результат, тільки тоді ми переходимо до більш інвазивних і травматичних методик лікування.
Пацієнти добре переносять дистанційну літотрипсію. Процедура проводиться в амбулаторних умовах і не потребує зазвичай довготривалого перебування. Найчастіше через одну-дві години пацієнти вже їдуть додому. Також ми маємо особливу програму профілактики виникнення каменів, яку ми розробили спільно з нашими колегами. І застосовуємо її після дистанційної літотрипсії для того, щоб камені в нирках більше не утворювалися.